Включав на Ютубі е, пісню, яку ми будемо вчити, і е, слухав. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Нехай віднині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря.
Благословить, пане господарю, колядувати.
Син співає колядки з чотирьох років, ходить колядувати. Спочатку по всіх знайомих, а потім і по квартирах з друзями готуються і ходять, колядують.
Що таке Україна? За віконцем калина, тиха пісня бабусі, ніжна казка матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, золотиста пшениця.
Хочемо згадати всі традиції, які були раніше в українців, відновити, щоб діти знали е- і пам'ятали, що існують такі колядки, різні там конкурси, які проведуться сьогодні.
З Новим роком вас вітати, щастя і здоров'я побажати!
У нас ось тут дівчатка наліпили стільки вареників. Ми зараз будемо їх готувати до того, щоб вони варилися. двадцять дев'ять штук. Молодці. І хлопці двадцять сім.
двадцять сім.
Сподобалось тим, що ми е, проіграємо, але ми виграємо.
Почали! Один, два, три.
Мабуть, це один із перших заходів якраз під час війни, коли ми проводимо такі масові різдвяні вечорниці. Традиції треба зберігати. Ми розуміємо, що без збереження національних традицій ми не зможемо зберегти свою національність і свою автентичність, так, як український народ. Тому ми це повинні пам'ятати, розуміти і передавати це нашим дітям.